Доброго дня, шановні учасники заходу. Пропоную вашій увазі огляд функціональних можливостей та переваг при роботі в кабінеті ЦНАП Територіальна громада на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Ознайомитися насамперед, перш ніж працювати, необхідно укласти договір. Ознайомитися з формою договору про надання доступу до кабінету масового електронного сервісу Пенсійного фонду України та заявою про приєднання до договору можливо на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду портал pfu.gov.ua. На ньому доступні для скачування електронні версії даних документів. Після підписання та заповнення усіх необхідних реквізитів, сам договір і заяву в оригіналі необхідно передати до найближчого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України Вінницької області для того, аби ми на своєму місці відкрили всі необхідні доступи уповноваженим працівникам шляхом завантаження сертифікатів електронного цифрового підпису. Також хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до договору приєднання уповноважений працівник – це особа, яка перебуває в трудових відносинах з користувачем, який в встановленому порядку надані повноваження з реалізації прав та обов'язків користувача. Тобто ось це є ключовий момент – обов'язкове перебування уповноваженого працівника в трудових відносинах. Прошу на це окремо звернути увагу. Наступний слайд. Авторизація користувача в кабінеті ЦНАП тергромади здійснюється за допомогою КЕП або ж токена. Також звертаю увагу на те, що будь-яке АЦСК може видати такий ключ, незалежно від того, чи це казначейство, Приватбанк, АЦСК Україна чи податкова. Для того, аби уповноваженому працівнику зайти до даного функціоналу, необхідно обрати АЦСК, в якому видано електронний ключ, обрати сам файл ключа, ввести пароль та натиснути кнопку «Увійти». При вході автоматично виконуються контролі визначення прав доступу до кабінету, а саме валідність КЕП у АЦСК, яким визначено користувачем веб-порталу, наявність завантаженого актуального сертифіката підпису в кабінеті масових електронних сервісів Пенсійного фонду. А також, якщо у користувача відсутній КЕП, то в такому разі необхідно звернутися до кваліфікованих надавачів електронних послуг. Це стосується також у випадку необхідності продовження дії КЕП. Наступне, для подачі нової заяви передбачено кнопку нового звернення з вибором відповідного типу заяви. Користувачу надано можливість подати наступні заяви. Заява про внесення відомостей до єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, заяву на призначення та надання житлової субсидії, заяву про надання пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, заяви щодо перерахунку раніше призначених житлових субсидій та пільг, заяву про зміну способу виплати житлової субсидії пільги, заяву про взяття на облік ветерана війни та надання йому пільги за експериментальним проектом, заяви про надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму оренди житлового приміщення у фізичної особи або фізичної особи-підприємця. Також реалізована можливість надання грошової допомоги відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25.06.2025 року за номером 765. І останнє – це запит на отримання електронного документу. Там є можливість формування довідки пільговика або ж довідки про розмір виплачених пільг або житлових субсидій. Наступне. Заповнення онлайн-форм здійснюється шляхом ручного введення даних або за наявності такого полю вибору із випадаючого меню. Також наявні поля із необхідністю зазначення дат. Таке заповнення можливо або шляхом ручного введення, або ж за допомогою екранного календаря. Прошу звернути увагу, що дані форми містять як обов'язкові, так і необов'язкові поля. Обов'язкові поля позначені так званою зірочкою. За необхідності реалізована можливість долучення копій сканованих документів. Таке поле, як особа дає згоду на передачу та обробку персональних даних, потребує встановлення мітки чекбоксу. За замовченням вона не заповнена. Обов'язково необхідно встановити дану мітку для збереження заяви.
Якщо ще потрібно працювати надалі з даною заявою, то можна натиснути «Зберегти чернетку» і продовжити у будь-який зручний час з нею працювати. Якщо ж вже вона повністю вірно заповнена, то натискається кнопка «Сформувати заяву». Таким чином вона передається до органів Пенсійного фонду. Основне вікно пошуку – це головна екранна форма, призначена для пошуку відомостей за параметрами. Є можливість здійснення вже поданих звернень по даті звернення, по шляхом ручного введення дати та вибір, або ж шляхом вибору із календаря, коду самої особи, заявника ідентифікаційного шляхом ручного заповнення даного числового поля, або ж пошук може здійснюватися за статусом заяви. Вибір за допомогою випадаючого списку, він відповідає статусам звернень. По кожному зверненню забезпечено детальний перегляд заяв із відображенням основних можливостей та відомостей, їх завантаження і відкриття сканкопій документів. Тобто в будь-який момент у вас буде можливість переглянути всі сформовані звернення і бачити результат. Щодо стану реєстрації, цей процес у нас триває, як вже було зазначено, із 2023 року. Так, станом на 22 серпня цього року вже укладено 50 договорів з територіальними громадами, селищними, міськими радами, а також ЦНАПом, що дозволило надати доступ до кабінету масового електронного сервісу Пенсійного фонду України 391 уповноваженому працівнику. Лідерами за кількістю зареєстрованих уповноважених працівників є Вінницька, Погребищенська та Ямпільська міські ради, які мають відповідно зареєстрованих користувачів 83, 34 та 21. Літинська селищна рада надала право 17 користувачам. Шаргородська, Калинівська, Козятинська міськради відповідно 16, 14 та 12 користувачів. Якушинецька сільська рада 11, по 10 уповноважених працівників визначено Вендичанською та Вороновицькою селищною радою.
а також Гніванською міською радою. Найменша кількість уповноважених працівників зафіксована у Гайсинській, Іллінецькій, Хмільницькій міськрадах, у Вапнярській, Сутисківській, Тростянецькій селищних радах та Джулинській сільській раді по дві особи. Крім того, у Могилів-Подільській міській раді, Крижопільській селищній раді, Ободівській та Уланівській сільських радах по одному уповноваженому працівнику. Ну, процес долучення і територіальних громад, і працівників триває на сьогодні. Так, сьогодні було підключено ще дві територіальні громади, надано доступ до чотирьох кабінетів уповноваженим працівникам. Ми активно працюємо над тим, щоб якнайбільше територіальних громад і ЦНАПів отримали доступ до кабінету масового електронного сервісу Пенсійного фонду, забезпечуючи зручність та комфорт у роботі з електронними сервісами. Щодо переваг, Олена Сергіївна вже зупинялася на цьому, гадаю, вже не варто. Як підсумок, метою роботи в кабінеті ЦНАП тергромади веб-порталу є удосконалення процесу опрацювання звернень з питань житлових субсидій та пільг, соціальних виплат та розширення напрямків електронної комунікації територіальних громад та Пенсійного фонду. З питань підтримки є контактні номера телефонів мій та працівника мого відділу. За необхідності також, крім групи, яка є в сигналі, можете звертатись. Все, дякую за увагу.